Привіт! І знову Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко. Сьогодні ми продовжуємо подорож Святою Землею. І сьогодні ми будемо відкривати Галілею. А допоможе нам в цьому партнер нашої передачі, туристична фірма «Феєрія» та ізраїльські авіалінії «Еляль». І, звичайно, місцевий туроператор Ямбатева. Галілейське море називають морем Ісуса. Це місце, з якого бере свій початок християнство. Саме тут народилися нові ідеали життя, любов та всепрощення. Береги Галілеї стали свідками життя Христа, його проповідей та чудес. Напевне, всім відомо, що Галілейське море – назва біблійна. Насправді ж це прісноводне озеро. Воно має ім'я Кінерет, що в перекладі означає арфа. Адже за своєю формою озеро нагадує цей давньогрецький музичний інструмент. Протягом кількох тисячоліть озеро, що наповнюється водами легендарного Іордану, поїло та годувало людей. А сьогодні воно стало ще відомим місцем паломництва та відпочинку. Розпочинається наша сьогоднішня мандрівка з Тверії, однак не з самого міста, а з готелю Дона Грація, в якому ми зупинилися на ніч. Розмістившись тут, ми навіть не очікували, що потрапимо до справжнісінького музею. А присвячений він одній заможній жінці Грації Насі, яка врятувала багатьох євреїв від переслідувань іспанської інквізиції. У цих розкішних вітальнях зазвичай проводяться корпоративні заходи, а перед гостями розігруються сцени з придворного життя Венеції. Мені теж пасує венеціанський костюм. Тверія зачарувала нас дивовижними краєвидами. Вона розташувалася на самісінькому узбережжі Кенерета, оточеному мальовничими горами, з яких б'ють гарячі мінеральні джерела. На цих цілющих термальних водах ще древні римляни будували свої лазні. А тепер на їхньому місці створено сучасні оздоровниці та спа-курорти.
І, як і 2000 років тому, від цих берегів щоранку відпливають десятки рибацьких човнів, щоб повернутися із щедрим уловом. Навколо Тверії розташувалося багато кібуців. Перші з них з'явилися на початку ХХ століття. Під час масових гонінь євреїв у Росії та Польщі вони були змушені повертатися на батьківські землі. Колективне поселення кібуц – це унікальне соціальне явище, яке існує тільки в Ізраїлі. В більшості з 280 кібуців займаються в основному сільським господарством. Ми ж з вами відвідуємо найбільш відомий кібуц – кібуц Гіносар. Перші єврейські общини жили у надзвичайно важких умовах: бараки, пекельна праця від самого світанку, хвороби та голод. Зараз же на місці халуп стоять нові просторі будинки, а нелюдські умови праці змінилися практично повною автоматизацією. До речі, високий професіоналізм робітників та добре технічне оснащення кібуців перетворило сільське господарство Ізраїлю на одне з найпродуктивніших у світі. Я теж вирішив попрацювати на банановій плантації. Зараз, <clears throat> правда, зараз не сезон, банани зелені, але як ростуть банани, я вам покажу. Зелені. А якщо ви хочете більше дізнатися про життя в кібуцах, то можете й самі на деякий час до нього долучитися. Кібуци сьогодні залюбки приймають туристів, пропонуючи комфортні умови в готелях та окремих апартаментах. Спостерігати, як місто неспішно занурюється в темряву, як спалахують перші вогні ліхтарів, а величний храм Благовіщення залишається на варті спокою цієї святої землі.